І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. Як ти вже зрозумів або зрозуміла, в цьому відео я відкрила своє персональне кафе. Сьогодні мені будуть допомагати офіціант, можете в коментарях придумати йому ім'я, і прибиральниця, і ви теж можете придумати в коментарях ім'я. Наші четверо гостей прийдуть з хвилини на хвилину, але я встигну провести вам румтур. Поїхали! Це наше службове приміщення. Тут є речі прибиральниці і холодильник з усіма потрібними інгредієнтами. Далі йде туалет. Як же без нього? Далі сам ресепшн, там, де сиджу я. Ну а далі сама головна частина кафе, і це столики. І ще у нас є ось така от підставка для коміксів, журналів і книжок. І тому клієнт, коли чекає своє замовлення, може почитати. Ще на столиках лежить вже розкладене меню. Через деякий час. А ось вже й наші гості – Зік, Ріта, Леон і Нарі. Думаю, ви їх знаєте, вони самі головні в грі Тока Бока. Зараз вони будуть сідати за столики, роздивлятись меню і щось вибирати. Через деякий час. Пройшло вже достатньо часу. Ви щось вибрали?
Так, я хочу бургер і рожевий лимонад.
Добре, а ви що хочете?
Я б хотіла яблучний пиріг, макарун і полуничне молоко.
Добре, Нарі, ти вже вибрала? Так, я хочу підніс суші і ягідний смузі. А я макарони з куркою і каву. Добре, я все зрозуміла. Зараз приготую і буде. Кладіть на стіл ваші меню і чекайте. Ми знаходимось біля холодильника. Відкриваємо його і спочатку будемо готувати для Зіка. Щоб зробити бургер, нам треба булочка і помідор. Дістаємо їх, з'єднуємо, і у нас виходить бургер. Беремо його і кладемо на тарілочку. А рожевий лимонад ми нальємо у цей от прозорий стакан. І ось готово. Де ж там наш офіціант?
Ось, Зік, ваша їжа готова. Дуже дякую, я якраз уже дочитав. Меню можна забрати? Так, забирайте.
Далі будемо готувати для Ріти. Вона замовила яблучний пиріг. Для цього ми беремо цукор і яблуко. Виходить ось такий от пиріг. Теж беремо тарілочку і кладемо його на неї. І ще вона замовила макаруни. Для цього беремо цукор і яйце, змішуємо і виходять макаруни. Ще вона попросила полуничне молоко. Беремо ще один стаканчик і наливаємо в нього полуничне молоко. Офіціант, ти де? Ріто, ваше замовлення готове.
Ріто, ваше замовлення готове.
Дуже вам дякую, я якраз уже дочитала.
Меню можна забрати?
Так, забирайте.
Нарі замовила підніс суші і ягідний смузі. Почнемо із суші. Суші на підносі буде троє. Спочатку з'єднуємо креветку і рис, потім рибу і рис. І потім з'єднуємо рис і оцей огірок. Напишіть в коментарях, як він називається. І виходить троє ось таких різних суші. Потім кладемо їх на підніс. І далі наливаємо ягідний смузі. Беремо ось цей прозорий стакан і наливаємо в нього ось цей жовтий смузі. Ось що у нас вийшло. Даємо це в руки персонажу і відносимо замовнику. Нарі, ваша їжа готова. О, дуже дякую. І останній Леон. Він замовив макарони з куркою і каву. Для цього з'єднуємо макарони і курку. І виходить ось така от смакота. Кладемо її на тарілку. Далі ми беремо стакан, у мене він останній, і наливаємо сюди каву. Беремо в руки і відносимо цю смакоту замовнику. Леон, ваше замовлення готове.
О, яка смакота, дякую.
Дякую дуже, ми все доїли. А куди це все класти? Зараз я покличу прибиральницю, і вона все прибере. Ви мене кликали?
Так, можете, будь ласка, прибрати посуд?
Ага. Все, я все помила. Ой, забула меню забрати. Підіть поки руки помийте, а я ще підлогу помию. Все, все прибрано. А де сама власниця? Давно її не бачила. Ну що, смачно було?
Дуже.
На здоров'я, приходьте ще.
Обов'язково.
До речі, посилання на відео, в якому є ці і багато інших рецептів, є в описі під відео. Заходьте і дивіться. Як вам це відео? Обов'язково напишіть в коментарях, хотіли б ви попасти в моє кафе. Мені буде дуже цікаво почитати. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Я тут знімаю багато чого про Токабоку. Точно про щось дізнаєтесь новеньке. І до зустрічі в нових відео!